Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами вирушимо у захоплюючу музичну подорож крізь десятиліття української пісні. Ми пригадаємо мелодії, які об'єднували покоління, пісні, що стали символами своїх епох, та імена, які назавжди вписані в історію української музики. Наш шлях проляже від радянських часів до сьогодення. Тож влаштовуйтеся зручніше, наша подорож починається. Наша перша зупинка – радянська епоха. Попри ідеологічний тиск та жорстку цензуру, українська пісня жила, розвивалася і подарувала світові справжні шедеври. І найяскравіша зірка того часу – це, безперечно, Володимир Івасюк. Його творчість стала ковтком свіжого повітря і символом української душі. Одна з його найвідоміших пісень, яка стала неофіційним гімном України, це «Червона рута». Легенда говорить, що рута – це квітка, яка дарує щастя. Івасюк знайшов свою червону руту і подарував її мільйонам.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
Але епоха була багата й на інші шедеври, які сьогодні вважаються класикою. І це пронизлива пісня про рушник на слова Андрія Малишка, і філософська «Два кольори» Дмитра Павличка, і, звісно, ще один хіт Івасюка – життєрадісний «Водограй».
Ой, водо, водограй, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси.
Ці пісні стали частиною генетичного коду українців.
90-ті роки – це час буремних змін, здобуття незалежності і народження абсолютно нової української музичної сцени. Музика стала сміливішою, різноманітнішою та неймовірно популярною. Давайте разом зануримось в атмосферу тих років через її головні хіти.
Пісня «Вона» гурту «Плач Єремії» стала справжнім хітом української молоді, символом любові та надії. В той же час на поп-сцені запалюється перша справжня зірка незалежної України Ірина Білик. Її ліричні пісні, як от «Ти мій»,
Для мене ти один, ти тільки мій, ти мій, ти мій.
знали на пам'ять мільйони. А у Львові гримів український рок-н-рол від братів Гадюкіних, чиє «Файне місто Тернопіль» стало візитівкою цілого регіону.
2000-ні роки – справжній розквіт української музики. З'являються потужні гурти, які збирають цілі стадіони, а наші виконавці починають гучно заявляти про себе на світовій арені. Безумовними лідерами цієї епохи стали Океан Ельзи та Скрябін. Святослав Вакарчук та Андрій Кузьменко стали голосами свого покоління. Їхня пісня «Без бою» стала гімном незламності духу, а лірична композиція Кузьменка «Спи собі сама» досі торкається найтонших струн душі.
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш краще б очей не мати.
Але головним проривом нульових стала перша перемога України на Євробаченні. У 2004 році Руслана Лижичко з піснею «Wild Dances» підкорила Європу своєю шаленою енергією та унікальним поєднанням гуцульських мотивів з сучасними ритмами. Це був лише початок нашої славетної історії на цьому конкурсі. Україну в нульових представляли і Вірка Сердючка, і Тіна Кароль, і Ані Лорак, щоразу доводячи наш високий рівень музичної культури.
Сучасна українська музика – це потужний голос нації, наша справжня зброя у боротьбі за свободу, символ єднання та незламності, що звучить по всьому світу, навіть у найтемніші часи, вона дарує надію на посмішку. Не можна не згадати феноменального виступу гурту «Гоа» з піснею «Шум» у 2021 році, який показав світові іншу, сучасну та автентичну Україну.
А в нашого шума зелена шуба, дівки гуляли, шубу порвали, сію вію, сію Вію конопелички, сію, вію, сію, вію, зеленесенький.
Наша музична подорож добігла кінця. Ми побачили, якою різною, але незмінно талановитою та щирою є українська пісня. Вона плакала з нами у ті часи смутку, раділа у моменти щастя і вела до бою, коли це було потрібно. Любіть, слухайте та поширюйте українську музику, адже це наш культурний код і голос нашої душі.